Ми розпочинаємо тиждень української мови та літератури. Наш виступ присвячується рідній Україні, рідному слову, захисникам, які сьогодні в полум'ї війни, жертвуючи своїм життям, захищають Україну.
Ну щоб здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах одна, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці і в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що женуть на захід чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не зможеш любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Василь Стус.
Як добре те, що смерти не боюсь я, як добре те, що смерти не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богови, низько не клонюся, у передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерти обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обльюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.
Павло Вишебаба, доньці, тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях люди називають своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках, і чи цвітуть там вишня та абрикос. І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого ти зустрінеш на чужині, ми, ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять другий рік, Мар'янівський район, Донецька область.
Вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало» виконує здобувачка освіти групи десять і чотири. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміх. Я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ліна Костенко. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, мов сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Слово, чом ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова. Тільки ти ж кров з мого серця прольєш, вражого серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту. Потім почеплю її при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Павло Тичина. Слово. Слово наше рідне, ти сьогодні зазвучало, як початок, як начало. Вся і давність, і промова, українська мова. Хай знов калина зацвітає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина. А в країни ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото котюче, вся і давність, і промова, українська мова. Хай знов калина зацвітає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина.
Євген Плужний. Вчись у природи творчого спокою в дні вересневі, мудро на землі, як від озер, порослих осокою, кудись на південь линуть журавлі. Вір і наслідуй, учневі негоже не шанувати визнаних взірців, бо хто ж тобі твоїй науці допоможе на певний шлях ступити з манівців?
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда я і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом битва. За твоє життя, твої права, ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Перший вірш, написаний в окопі, Ліна Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі, на цій сивкій від вибухів стіні, згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лились пожежі, вулканічна лава, стояла в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й біди. О перший біль тих недитячих вражень, Який слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в прископі, мій спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.